Відкритий міський марафон ветеранів спорту та людей з обмеженими фізичними можливостями «За рівні права» стартував у Слов'янську. Близько 14 години спортсмени почали марафон з меморіалу Артему зі Святогірська. І у 16:30 люди в центрі міста мали можливість спостерігати за фінішуванням переможців. Першим цього разу став Геннадій Капкан з Кіровоградської області.
Тренировался с другом. Мне это очень нравится. Что дома сидеть? Просто надо жить, двигаться. Движение – это спорт.
Переможців зустрічали квітами та морозивом. Траса була нелегкою, хоча й дуже красивою, кажуть усі учасники.
Боялся, как бы мне не сойти на спуске, не сойти с трассы на первом же подъеме. А потом открылось второе дыхание, и тем более увидел спину соперника, как-то, не знаю, откуда-то крылья выросли, в общем, появились силы.
40-кілометрову трасу Святогірськ-Слов'янськ підйомами та спусками долали 48 учасників майже з усіх куточків України.
Здесь представлена практически вся Украина. Сегодня вот у нас победители из Кировограда и, собственно, и второй номер. Краматорчане, в общем, присутствуют, луганчане присутствуют из Западной Украины.
Серед учасників марафону, які дійшли до фінішу, був і представник зі Слов'янська, голова товариства інвалідів-візочників «Оберіг» Віталій Крюков. Свою спортивну машину він виготовив у домашніх умовах самотужки.
Я уже в раю. А на трассе ад был самый настоящий. Тяжелая трасса, подъемы и, мягко говоря, хорошие у нас дороги.
Гроза з дощем застала спортсменів на трасі, і це ускладнило і без того непросте завдання марафону. Але мужність та прояв сильної волі спортсменів-візочників лишилися майже непоміченими у місті. На площі, крім спортсменів та їх зустрічаючих, майже нікого не було.